У нас вже підриваються на мінах, в полях по обрій брухту й броні. У нас зустрічають люди на колінах своїх убитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані, чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись. Хто ж, як не вони?
Пам'ять, вона нетлінна і вічна. Гірка пам'ять, вона ніколи не згасне.
Пам'ять, що залишаєш ти нам? Пам'ятники як символ тих, хто пройшов війну. Меморіальні дошки як символ про тих, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Сьогодні ми зібралися тут, біля стін нашого закладу, у День гідності та свободи, щоб вшанувати світлу пам'ять нашого земляка, випускника героя Кецика Василя, який віддав найцінніше – своє життя за наше мирне небо, за нашу свободу і незалежність. Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку на його честь. Пам'ять про його подвиг житиме вічно в наших серцях. Слава Україні!
Захід, присвячений відкриттю меморіальної дошки випускнику герою нашого ліцею Кецику Василю, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Їм славу всі народи віддають і голову схиляють перед вами.
Схилімо голови перед світлою пам'яттю полеглих героїв, випускників нашої школи Фалача Анатолія, Малецького Константина, Товстюка Олександра, Піскуна Василя, Фільчинського Тимура, Кобилкіна Сергія, Олійника Олександра, Кожина Ростислава, Мінакова Віталія, Ліпчанського Володимира, Тимківа Назарія, Гончарука Олега, Кецика Василя, моршинцям, Сердюка Валерія, Боярчика Дениса, батьків учнів нашого ліцею, Штинді Миколі, Пекара Олега, Сауляка Михайла. Пошануймо усіх українців, які віддали життя за самостійність і незалежність України. Вшануймо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Почесне право відкрити меморіальну дошку воїну, який виконував обов'язок перед батьківщиною, надається матері героя Олександрі.
16 жовтня 2025 року у селі Мар'янівка Синельниківського району Дніпропетровської області зупинилося серце воїна, жителя міста Моршина, молодшого сержанта Кецика Василя Михайловича. Народився 1970 року у місті Моршин. Закінчив Моршинську школу.
Продовжив навчання медичній справі в освітньому закладі у місті Вашківці Чернівецької області. Був призваний на службу у грудні 2022 року. Воював на таких напрямках: Бахмут, Лиман і на Луганщині. Також Василь Михайлович проходив службу водієм-хіміком відділення радіаційного, хімічного та біологічного захисту взводу радіохімічної боротьби і захисту.
До освячення меморіальної дошки запрошуємо отця Івана та отця Романа.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконія наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Творче і Строїтелю людського роду, Подателю благодаті духовної, Дателю вічного спасіння, Сам, Господи, пошли Духа Твого Святого на пам'ятну дошку цю, щоб вона, озброєна силою Твого небесного заступництва, була для тих, що захочуть біля неї мовчки молитися за душу усопшого раба Божого Василя, поміччю духовного і тілесного спасіння, бо Ти освячуєш усе, Христе Боже наш, І Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем, со Пресвятим, Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується пам'ятна дошка ця окропленням води цієї свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Отець Роман скаже трішки більше, бо це його однокласник. Але не можу не заохотити всіх нас до певного почитання наших героїв. Всі ми, і вони, люди, своїми слабостями, своїми немочами, своїми гріхами. Але водночас в їхньому житті проявився оцей героїзм, який дає таку світлість через них усьому нашому народові. У їхньому героїзмі проявляється Божа любов і всемогутність. Бо саме Господь є тим, хто надає нам сили. І тому сьогодні, коли такий складний час, коли нам пропонують то все забути, злити, здати, ми розуміємо, що власними силами не досягнемо перемоги. Потрібно хтось більший, той, хто справді є дателем усякого добра. Потрібен Господь. Тому хочу закликати всіх нас, так сьогодні ще й день Введення в храм Пресвятої Богородиці, пам'ятати про Бога на щодень, пам'ятати про Його святий храм, щоби там, у тому храмі, ми воздавали Йому належну шану і честь, богопочитання, щоб ми були там не захожанами, не туристами, але щоб ми були там прихожанами. І тоді Господь буде з нами, на нашій стороні. І тоді про нас будуть сказано слова, які Господь говорив Мойсеєві: «Стійте і побачите славу і велич Господню». Цього всім нам бажаю і якнайшвидшої перемоги. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Сьогодні вітаю всіх із тим святом, яке ми сьогодні в церкві, наші церкви святкують, це введення в храм Пресвятої Богородиці. І це свято є дитяче свято, тому що мала Богородиця в 3-річному віці прийшла у цей храм, зійшла на 15 сходинок, де її зустрів Захарія, батько Івана Хрестителя.
Вона війшла в святая святих і жила в цьому храмі до 12 років. І ось коли думаю, роздумуєш про цю подію, згадую наше дитинство з Василем, дитячий садочок, школа, Марія Іванівна, перша вчителька, <clears throat> Іван Андрійович. І я собі згадую ті жахливі часи, ну, не тільки там прекрасну молодість, як ми грали в футбол влітку, як ми грали в хокей взимку, а й те, що ж тоді відбувалося. Я згадую те, як забороняли колядувати. Я згадую те, як вчителі мали стояти біля церкви, щоб діти не йшли в храм. Я згадую те, як класний керівник змушений був дати дітям нам анкету, щоб написати, чи ти віриш в Бога, чи ні. І не можна було написати, що ти віриш в Бога, не можна було написати, що ти не знаєш, а треба було писати, що ти не віриш в Бога, тому що той класний керівник, якщо би ти написав протилежне, мав би проблеми. Твої батьки би теж мали проблеми. Ось такі безбожні часи ми пережили, але все ж таки зберегли оце світло, оце Боже світло, тому що таки мій однокласник Василь пішов захищати Україну заради нас, заради кожного з нас і віддав своє життя, як і ті всі інші хлопці, за нас з вами. І тому, дорогі брати, дорогі діти, дорогі діти, ходіть до церкви, моліться, тому що без Бога, як каже українське прислів'я, ні до порога. І Бог може все, Бог врятує нашу Україну, Бог врятує кожного з нас. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
До слова запрошується міський голова Руслан Ільницький.
Всечесніші отці, шановна родина полеглого воїна, шановні родини полеглих воїнів, шановні педагоги, дорогі учні, слава Ісусу Христу! Сьогодні, передусім, я хотів би привітати усіх вас з Днем Гідності і Свободи. Гідність і свобода – це ці цінності, зокрема й для кожного українця, заради яких і завдяки яких ми, українці, як український народ, а відтак українська нація, змогли не розчинитися під невимовним, тривалим, кровавим, шовіністичним тиском наших ворогів. Сьогодні ми шануємо учасників революції Помаранчевої, Революції Гідності, справжніх героїв, які тут в Україні захищали свободу і гідність. Багато з них стали захисниками України в українсько-російській війні третього тисячоліття. Буквально зранку ми покладали квіти до пам'ятного знаку Героїв Небесної Сотні. Вчора на фасаді Станківської школи були відкриті дві пам'ятні дошки полеглим воїнам, героям у цій війні.
Сьогодні ми відкриваємо, на жаль, ще одну пам'ятну дошку герою, воїну, випускнику Моршинської школи, нашому землякові Василю Кецику. Для Василя Кецика, для його побратимів гідність і свобода стали дорожчим за власне життя. Тож пам'ятаймо наших героїв, пам'ятаймо їх, які поклали свої голови на вівтар свободи, незалежності, які боролися і загинули за незалежність і суверенітет України, за нашу з вами гідність і свободу. Слава Україні!
Плаче свічка, плаче небо, плачуть люди, і від болю рветься серце на куски. Серед нас живих не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої, земляки.
Тобі я дякую, герою, за майбутнє. Тобі вклоняюся я низько до землі, бо лиш твоя незламність і відвага припинять війни на землі. Дякуєм тобі.
Запалим вічно ми вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай земля усім їм буде пухом.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? Часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми пам'ятаємо всіх.
Ми ніколи не забудемо подвиг наших героїв. Ця меморіальна дошка завжди нагадуватиме нам про високу ціну свободи та про те, що пам'ять про справжніх патріотів жива.
На рукаві кров На серці любов за правду, волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. На коліях скло, у нелюдах зло. Їх так багато, та зламати волі добре серце неможливо. На рукаві кров, на серці любов. Боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас закривають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла янголи, вони нас захищають, вони за нас на небі, за них ми на землі. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла янголи, вони нас Дбають, вони за нас на небі, за них лунає грім.
Дякуємо всім присутнім за участь у цій важливій церемонії. Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.